Ми вам тут грошики підкинули, збирайте.
Да.
Я вас хочу закликати.
Розкажіть нам, як ви до такої житті докотилися.
Значить, є кілька запитань від революційного народу.
Одна людина говорить.
І перше запитання. На якій основі українських громадян, членів громади, територіальної громади Вінницької області сьогодні злочинні працівники міліції, тітушки Плахотнюка і різні, а, і члени боксерської спортивної школи разом з вашими працівниками знову, як в часи партії регіонів, не впускали облраду, яка належить нам.
Народу.
Одна хвилина на відповідь.
Значить, да, міліція забезпечила громадський порядок.
Тихо, тихо, тихо. Тихо. Тихо.
Ганьба!
Спасибо.
Ганьба!
Тихо, тихо. Тихо, дайте послухати, послухайте, дайте, люди.
Не влаштовує. Значить, і
Та який порядок?
І зламала руку людині.
ми проводимо службове розслідування.
І другу людину запакувала в
І око вибили.
Ми проводимо службове розслідування з цього приводу.
машину і вибила око людині. Ага. Проти кого? Проти нас ви постійно проводите.
Ні, проводимо проти болота нашого.
Кажіть голосніше, голосніше кажіть.
Значить, значить, шановні,
Голосніше.
Друге питання.
шановні громадяни, ми проводимо службове розслідування. Ми побачимо і по діям і працівників міліції також, які були дії.
По чому?
Завдання було, і ми направлені були на ті наші сили, щоб не допустити громадського порядку порушення. І ви бачили, що міліція дійсно...
Громадського порядку.
Але, чекайте, але люди, ні, чекайте, люди
Пустили, питання задали. Головне пустили.
Слухайте, мене сьогодні за руки ловив Плахотнюк з мордою своєю іудейською злобною і хотів мені дати по морді, після того, як вони мені вивихнули плече.
допускають,
Ці злодії закрили, закрили кримінальну справу про те, як придурки з ГО «Гепард» виламали мені плече, яке до сьогодні ви, вилітає з сустава.
значить,
Закрили кримінальну справу по мені.
ми, ми відкриємо кримінальне провадження за...
Я нічого не відкрию.
Я вам обіцяю, ні, я обіцяю, що буде відкрите кримінальне провадження і буде проводити досудове розслідування.
Нічого не відкрию. І останнє запитання.
Ні, ні, я ще тут. Тихо!
І останнє запитання.
Де? Це є
Нами надано списки всіх і фотографії всіх тітушок, які брали участь в контрреволюційному заколоті на Майдані Вінницькому, які охороняли одного відомого єврея. Пардон. Які, які били людей біля Т Т У, які нападали на пенсіонерів під мерією сімнадцятого квітня, які розбили обличчя громадським активістам під облрадою. Фотографії всі були надані вам. Всі надані імена і прізвища. Я їх всіх знаю. Вони погрожують громадським активістам.
І увага, запитання. Що вони роблять на волі і чому вони сьогодні нападали на людей? Що ви можете відповісти? Чи ви покриваєте злодіїв?
Ні, ми нікого не покриваємо, ми проведемо розслідування з цього приводу.
Покриваєте. Не проведуть! Не проведуть! В результаті всіх сьогоднішніх дій громада Вінницького Майдану, нововідву...
А знаєш, Україна рідна мати, не наїбеш, не буде спати.
нововідновлена українська Вінницька революційна громада вимагає від вас, пане Ігорю, понести заслужену відповідальність. І щоб її уникнути, напишіть, будь ласка, заяву про відставку за власним бажанням. Так? Так! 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 Відставка! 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 Відставка!
Ви сьогодні показали своє лице, і ви все опять проти народу.
Ручка! Ручка і папір в когось є?
Який, да. Ні.
Може, вас немає, ми поможемо.
Я, у мене є.
Одне, од...
Ви показали опять своє лице, що показували в дві тисячі тринадцятому і весною.
Ви маєте піти у відставку за сьогоднішні дії, за дії всіх цих тітушок, за нерозслідування всіх цих справ, за те, що вороги сьогодні нападали на людей, повинен хтось відповісти. І я вам кажу, для того, щоб не було над вами народного суду, напишіть, будь ласка, заяву у відставку. Відставка!
Відставка!
Відставка! Відставка!
Будуть.
Відставка! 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 Відставка!
Значить, я, я зрозумів, я прийму рішення, так, я вам обіцяю.
Негайно!
Прийму рішення,
Негайно напишіть заяву!
Ми вам вже не віримо.
ні, давайте ми проведемо перевірку, я вам обіцяю.
Тихо, хай сказав, хай скаже. Ми вам вже не віримо.
І я вам...
Вчорашнього вечора нам погрожують.
Ви прокололи.
Сьогодні очеплений весь район.
Ні.
Мусора з кийками б'ють людей.
Ви пішли проти народу сьогодні.
Якби ви цього не допустили, ніхто б вам відставку не пропонував.
Ви пішли проти народу.
А ви допустили, ви зробили помилку.
Все, ви вже все, ви себе
Да.
Зараз, чекайте,
показали. Люди вам не вірять.
ні, ну,
Не віримо!
Не Не віримо!
Не віримо!
Не віримо!
Не віримо!
Хорошо.
Не віримо! Не віримо! Не віримо!
А хто дав Ягуару наказ прийти і зараз охороняти сесію?
Я вже вислухав перевірку, ми провели.
І приміщення обласної ради. Хто давав, хто Ягуар викликав?
Чотири броньовані машини стояли на
Чотири
діло,
задньому дворі.
автобуси Ягуар.
да, значить, дивіться,
Хто дав наказ?
Справа в тому, що ви хочете жити по-новому.
давайте ми проведемо перевірку, я вам ці всі питання.
І хто, і хто вас буде перевіряти? Хто вас буде?
Нам не треба відео, ми все будемо бачити на власні очі.
Ми пропонуємо.
Вся область знає, що відбулося. Ви не знаєте, вам треба
Я тебе помнити.
Ні, я знаю, що було, але я хочу
Шановне панство,
Ви не можете організувати роботу за людей, ви
досконально всім, щоб доставити до відома.
Да, от я за...
організовуєте проти. Ідіть в відставку.
якщо ви не винен, то президент не прийме вашу відставку.
Все.
Ми його відправимо у відставку теж.
От...
Вони
Ви напишіть заяву, і міністр приймає рішення, чи ви підете у відставку чи ні.
Одне запитання. Одне запитання можна?
Ваша задача написати.
Ну, Юра, Юра, Юра.
Бумага є.
Дивіться, дивіться, тихо, тихо. Одне запитання. От скажіть, хто дав сьогодні наказ міліції разом з тітушками не пускати, не пускати людей?
Бумага є. Нормально, нормально
Конкретно.
Ні,
Ви,
быстро не напишете.
це не серйозно.
Бумага вам є.
ви дали, чи хтось другий? А ну, ні, ні, тихо.
Значить, дивіться, ну я такої команди не давав, бо це не моя компетенція.
Хто дав, питайте, я думаю,
Хто дав?
Значить, на
ви тут є.
Хто дав команду?
сьогоднішній день, ні, на сьогоднішній день є обласна рада, яка приймає рішення для участя в сесії.
Да швидко, швидко, швидко дав?
Ні, ну не обласна рада, да.
Ні, ну подожди, хто?
Вона не збиралася до
Обласна рада. Ми зараз обласну раду сюди. Хто дав з обласної ради конкретно? Давайте їх іменами.
Значить, ні, ну ніхто такої вказівки нам не дає. Не була
Ну,
Ну як це не
вказівка.
ну як, от, оцей
дає? Як це не дає?
Ну, міліція і ті всі були там.
чоловік стоїть, дав команду стояти, заберіть податки, мене не пускати.
Їм дав наряд якийсь.
Хто конкретно?
Я не хочу.
Ні, ні, ні.
Я не хочу вам платити зарплату.
Дивіться, хто дав команду?
Є регламент.
Да. Слухайте,
Чекайте, є регламент проведення сесії.
Вам папір передали.
да, регламент.
Пишіть, будь ласка. Папір є.
Є регламент проведення сесії.
Ручка є?
Ні, ну я...
Ручка!
Скажіть, в регламенті, в регламенті,
Давайте, давайте ручку.
Скажіть!
Давайте.
в регламенті
Давайте.
Скажіть, чого міліція була в шоломах без номерів?
проведення.
Значить, давайте.
Чого це, це, то скільки це може уже бути?
Пишіть, будь ласка, заяву на від...
Да, ні, дивіться регламент.
Відставка!
Значить, значить, декілька слів.
Дайте відповідь, почому міліція в шоломах без номерів била людей?
Я сейчас ви... Ні, послухайте уважно. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день всім є, значить, послухайте, я
А?
Да-да, послухайте, ну дай.
два слова.
Послухайте, обожди, ну.
Послухай, тихо.
Значить, міліція, я ще раз повторю, забезпечувала громадський порядок.
Нічого собі.
Є регламент сесії, є регламент сесії там у них, який дозволяє за рішенням, за пропозиціями голів комісії запускати або по
Да. Ми,
Нема такого, є закон, кожному дозволено зайти на сесію.
ми подали, ми, за, ми, завчасно, ми завчасно подали заявку, ви, визначили кількість осіб,
Нема в регламенті, що треба подавати. Є закон, законом дозволено.
Чого ви громадський порядок тільки на цій сесії
сказали принести паспорта, сказали принести
Завжди пускали,
охороняли?
паспорта, і ці люди мали пройти.
сьогодні не пускають.
Це рішення регламентного комітету сесії, а їх не пустили.
Ну це не ми приймаємо це рішення.
А ви не пустили.
Не ми.
Що мене били, що мене не пускали сьогодні?
Було зарані, да, Свитко,
Беремо.
Хто дав?
Свитко сам особисто по, написав зарані, хто бажає прийти, составити списки.
Хто дав?
Ми склали списки, подали паспорта, подали списки.
Давайте ми розберемося в даній ситуації, окремо зустрінемося.
Давайте ви напишете заяву, а ми розберемося.
Хорошо, хто буде, хто буде?
Я, я напишу, буде необхідність, я...
Заяву!
Мабуть, захоплена.
Заяву! Заяву!
Людей тут, чесно.
Заяву! Заяву!
Заяву! Заяву! Заяву! Заяву!
Значить, значить,
Заяву! Заяву!
давайте ми домовимося. Ні, я чесно, давайте. На понеділок я на ранок вам пишу заяву.
Який понеділок?
Зараз!
Якщо ви...
Зараз!
Тихо!
Понеділок.
Там два речення!
Чого
Тихо!
Два речення написати.
розходитися?
Запишіть!
Нас дурять, нас обманюють.
Запишіть! Ідіть запишіть!
Чого нам розходити? На.
Запишіть на це! Ідіть сюди, Валера! Валь... Людина обіцяє громаді, що понеділок, що понеділок напише.
Та ні, ні! Це лохотрон!
Чекайте.
Це лохотрон, я вам кажу.
А що? Під, під мікрофон! Під мікрофон!
Понеділок.
Що ви видумуєте?
Ні.
Яке там понеділок?
Так.
Під мікрофон!
Давайте ми рішимо. Понеділок ми всі напишемо
Напишіть зараз.
Ні, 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 ні!
заяву.
Відставка!
Відставка! Відставка! Відставка!
І ми Значить,
Відставка! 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 Відставка!
Та чуєте голос народу?
ми в понеділок напишемо.
Ви
Ні.
Ни в коем случае.
Це, це буде, що це тиск на нього.
Зараз! Зараз!
І він та заява запише, а тоді він буде.
Зараз! Зараз!
Ви розумієте, що я в понеділок самі.
Хай, хай запише.
Якщо ви не порушили закон, то міністр вас не звільнить за власним бажанням. Ви всі все одно там змовились, як не крути. Але заяву напишіть зараз.
Я в понеділок прийму рішення, я ще
Ні, ні! Зараз! Зараз!
Вже прийнято рішення.
Якщо для людей є підстави, то, будь ласка, подавайте.
Рішення вже прийнято.
Нема, йдемо по-другому розмовляти.
Я ні,
От і все.
Рішення прийнято, все.
послухайте уважно. Я, я ще раз вам кажу, що я в понеділок прийму рішення
Ні,
Ні!
і ви
Ви вже прийняли рішення.
Платники податків і громадяни вже прийняли рішення. Як в будь-якому вільному суспільстві, ми самі обираємо міліцію і самі обираємо чиновників. І ми вибрали, що ви маєте піти у відставку, так? Так! Так! Це воля народу! І напишіть заяву прямо зараз. І міністр її
Якщо заяви не буде,
Не провокуйте!
прийме.
Не
Я
якщо не буде заяви, завтра буде кримінальна відповідальність за ваші дії.
провокуйте!
Заяву!
З вами не...
Заяву!
Ви...
Заяву! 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 Заяву!
Напиши.